Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашим героям! Дякую за ваші відгуки, дякую за ваші коментарі, дякую за ваші запитання. Що вам сказати, панове? Мені надзвичайно приємно, що ви приділили скільки уваги моєму відео. Мене багато запитують, багато запитань було, хто та чайка. Приємно було, що більшість коментаторів здогадалися, зрозуміли, хто чайка. Деякі мене запитували спеціально, щоб мене підставити. Ну, розумієте, зараз казати, хто та чайка, можна нарватися на неприємності. Але, панове, якщо чайка буде і далі клювати серце України, то це також добрячі неприємності. Так от, панове, якщо коротко, та чайка – це та група людей, яка, той гурт людей, які у нас прийшли до влади. Вони не є е, агентами Путіна, вони самостійні союзники Путіна, бо їхні цілі значно співпадають. Первинно я в своїх перших відео розповідав про проект Небесний Єрусалим на території України. Перепрошую, я трошечки зараз поспішаю. Чому? Тому що я попереднє відео записав, не виклав, записав, і в мене там вийшло півгодини. Це багато. Стараюся зараз стиснути, стисло, коротко і надіюсь, тим, хто може зрозуміти, той зрозуміє. Те, що небесний проект Небесний Єрусалим, тобто те, що проект Небесний Єрусалим на території України, це не е, пуста яка-то агітаційна е, російська замануха, доводить хоча б те, що е, під цей проект заздалегідь в місті Дніпро, якщо хтось, хтось дивився відео про Небесний Єрусалим, то столицею Небесного Єрусалима планували зробити місто Дніпро. І саме в місті Дніпро побудований найбільший в світі єврейський центр Мінора. Це вкладені великі-великі гроші. До речі, якщо пам'ятаєте, коли почалася агресія, Коломойський, коли почалася війна з Україною, то, то з Росією, Росії з Україною, Коломойський організовував батальйони Дніпро і все зробив для того, щоб те підпілля проросійське, яке було в Дніпрі, не підняло в Дніпрі заколот і не е, прийшло до влади.
Щоб сюди, в Дніпро, не зайшли е, росіяни. Бо інакше Небесний Єрусалим не получився. Вони, вони перегадали ту, ту мінору е, так, як їм і це властиво. Так от, побудований, е, побудовано в тринадцятому році закінчена побудова мінори, а в п'ятнадцятому році почалася агітаційна кампанія за Зеленського з випуском е, «Слуга народу» серіала. І, відповідно, дискредитація попереднього, тобто діючого на той момент президента Порошенка. Значить, е, перші ж кроки, коли Зеленський став президентом, е, вони доводять те, що це все готувалося дуже ретельно. До речі, Зеленський, коли казав, що я прийду там, може, на півроку, на рік, там, на півтора, то е, вони вважали, що вони підготувалися дуже добре. Для цього їм треба було зустрітися з Путіним, домовитися, бо вони не дурні і розуміють, що тільки своїми силами вони не справляться. Вони планують ту агресію військову, яка планувалася в Росії, а вона планувалася досить давно, вони хотіли використати в своїх цілях для того, щоб досягнути результату. Так от, Зеленський, коли зустрівся із Путіним, коли він казав, що йому треба подивитися віч-на-віч, побалакати з Путіним, зійтися посередині. Середина – це західна частина, тобто серце України, Київ і близькі, тобто та, та, та канонічна Русь віддається Путіну, а схід України забирають вони під Небесний Єрусалим. Значить, і якщо ми дивимося перші ж кроки, значить, гроші роздаються, від, від судів відмовляється, тобто робиться все для того, щоб Україну ослабити. Ослабить економічно, а розкрадання, наші люди, коли бачили розкрадання, то вони тільки розуміли, що це просто розкрадання. Ні, це було розкрадання, це був крок для досягнення мети. Україну треба було будь-яким чином ослабити. І саме бездіяльність президента, коли він там по відпусткам, по всьому, це також працює на ослаблення України. Робилося все для того. До речі, коли хтось звинувачує, що за цим стоїть Ізраїль, то це не зовсім так. Якісь сили в Ізраїлі, звичайно, за цим стоять, але сам Ізраїль Він дистанціювався від Зеленського. Тобто вони розуміли, що це авантюра, яка ймовірність, що вона вдасться, дуже невелика, і вони дистанціювалися, щоб не замазатися в цьому бруді. Вони дистанціювалися. Якісь сили, звичайно, там були, але це не була країна Ізраїль. Це зразу відповіді на запитання. Далі. У нас після зустрічі Зеленського із Путіним вони надіялися, що Путін прийме їхню пропозицію. Але, ну, уявіть собі Путіна, він бачить перед собою людину, яка у нього на корпоративах кривлялася, танцювала, просила забрати його за борги, і тепер така пропозиція йде із вуст комедіанта. Він не сприйняв це серйозно. Зеленський же після зустрічі із Путіним розслабився, поїхав відпочивати в Буковель, і тут виявляється, що росіяни дали відповідь. Вони на своїх військових картах саме ці п'ять областей, на які вони на які е, планували, е, скажімо так, внести в е, цей, на, на базі яких захотіли організувати Небесний Єрусалим, тобто Дніпропетровську, Запорозьку, Херсонську, Миколаївську, Одеську область, е, росіяни їх позначили як Новоросія. Тобто не Небесний Єрусалим, а Новоросія. І тоді Зеленському довелося примусово, але вже з компанією розумних людей, яких поважать може Путін, вони поїхали в Оман і домовлялися вже там. Те, що вони домовилися, доводить те, що південь був розмінований, коли е, слуги не нашого народу кажуть, що вони готувалися до війни, бо навіть в Херсоні були проведені навчання. Так, навчання були проведені, тільки для оборони країни вони не мали ніякісінького відношення. Там тренували Нацгвардію, е, за те саме придавлювати, притискати, зупиняти повстання народу проти влади. Тобто вони відчували, що може бути якась завада їхнім планам, і вони готувалися цю заваду е, усунути. Так от, панове, в результаті перед початком е, нападу е, Захід попереджає про те, що Росія має напасти. Зеленський потім признався, що він зарані знав, що вони нападуть, але, панове, за те, що людина, яка при владі, знаючи про те, що загроза його народу, за який він відповідає, і він нічого для цього народу не робив, взагалі в гарних країнах людей розстрілюють. Це злочин дуже-дуже важкий і який не прощається. Як мінімум, народ йому не простить. Люди не простять йому його шашликів, які, які зроблені були із їх, із їхніх, їхньої рідні. Так от, все зроблено для того, щоб росіяни зайшли з півночі, все зроблено для того, щоб росіяни зайшли з півдня. Пояснювати це дурістю неможливо. Те, що Зеленський в цій команді не найголовний винтик, він дуже важливий, бо саме, скажімо так, він важливий для того, щоб займати цю посаду і заспокоювати людей, але вся влада належить команді, яка оточує Зеленського. І він не заляканий, він член цієї команди. Його задача бути спікером. Так от, після того, як наші люди дуже гарно зустріли росіян, попалили їхні колони, короткий план, вони ж розраховували, що їм же здадуть і Київ, і все. А люди то не здали, плани посипалися. І, відповідно, я так розумію, по подіям, по всьому, плани були модифіковані. І наша команда на чолі із нашим славним Голобородьком почала займатися тим, що дискредитували Україну. Коли ми кажемо, що вони розкрадають, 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 то коли ж вони наїдяться? Панове, не для того, щоб наїстися, розкрадають. Сенс набагато глибший і паскудніший, і підліший. Вони дискредитують народ України перед очима всього світу. Люди світу нам допомагають, а якийсь, вибачте, будь ласка, довгоносик ту допомогу точить, роз'їдає. І ніхто нічого не робить для того, щоб довгоносика того притруїти, щоб це зупинити. Жоден злочинець не посаджений. Посаджені чесні люди, посаджені захисники України. Справи заведені на захисників. А крадіям це просто прощається тихенько. Тобто, навіщо це? Їм треба земля України. Будівлі, які руйнують тут росіяни, їм не потрібні, вони не відповідають їхнім високим стандартам. Але їм треба дороги, щоб приїхати і побудувати ті будівлі, які їм буде хотіться. Тому будуються дороги, Тому витрачаються шалені гроші, які мали б піти на оборону, на перемогу. Нічого не робиться для того, щоб е, ефективно оборонятися. Все затягується, тормозиться. Ціль проста. Зрозуміло, що Європа, Америка, люди світу, розуміючи небезпеку росіян, не покинуть нас на призволяще просто так. Навіть якщо закінчаться наші воїни, прийдуть їхні воїни, і росіян виженуть. Росія буде переможена і розбита, щоб вона перестала являти собою небезпеку. Але розбита буде Україна. Ослаблена Україна. І дискредитована, оббріхана. І ніхто нам більше не протягне руку допомоги. Але прийдуть інвестори, які ж накрали наші гроші заздалегідь, роздерибанили все, і тепер вони тут будуть будувати. Тільки українцям тут не буде місця. Тут будуть жити вони. Будуть жити народ, якому ці слуги служать. От, якщо коротко, панове. Коротко і грубо. Що нам робить, панове? Ну, по-перше, обдумати те, що я сказав. Хтось сам про це здогадується, знає. Для когось це новина, яку треба обдумати, переварити. Я вже казав про чотирнадцять процентів, які здатні думати, панове. Шукайте навколо себе тих, хто чотирнадцять процентів. Бо коли почнуться гарячі події, то, по-перше, нам треба не дати втекти тим, хто це затіяв. Винні мають бути покарані. Їм мають, е, скажімо так, вони, вони мають відзбиткувати, тобто відстраждати ті болі, які вони нанесли Україну, українцям, нашим людям. Я не хочу їхньої швидкої смерті. Вони мають повністю це спокутувати. Знаєте, хто я такий, якщо навіть Христос сказав, що я приніс меч, а не мир? Так от, панове, у нас Дискредитують армію. Нашим воякам, нашим нормальним головнокомандуючим, командуючим ставлять перепони. Я не думаю, що це так довго може продовжуватися. Урветься терпець. І у нас буде, почнеться наводитися лад. Так от, тих людей, які почнуть наводити лад, треба підтримувати. Пояснити щось зазомбованим людям, на жаль, відноситись до них як до хворих. Вони не можуть. Пройде час, вони зрозуміють, але зараз вони самі не в собі. Розумієте? Ну, це так, панове, коротко. Дякую за увагу. Я постарався коротко. Тримайтеся, панове. І ще раз. Творець, він хазяїн світу. Він запланував, що світ підніметься. Але ми повинні пережити ці труднощі. І це нас змінить. З нас має обсипатися полуда, яку на нас попереднє, скажімо так, недостойне нам, недостойне нас життя на нас наклеїло, наліпило. І українці, які є хранителями землі. Ви ж подивіться, всі хочуть більше, більше, більше. А українці хочуть тільки бути хазяїнами на землі, на своїй землі. А земля ця золота. Український чорнозем, еталон нашого чорнозему, знаходиться в Палаті мір Франції. Просто так будь-якому народу Батько Небесний це б не довірив. То він нас і не покинеть. Панове, дякую за увагу. Перепрошую, що дуже швидко, коротко. Тримайтеся. У вас є сили. У вас широка, щедра українська душа. Я відчуваю, як багато у кого душа плаче, панове. Але як би не плакала душа, ви сильні, ви українці. Ми разом. Тримаймося. Перемога буде наша. І Україна стане тим цвітущим краєм, який він був раніше і яким буде далі. Тож слава Україні, слава нашим героям і слава нам, українцям. Тримаймося.